Так, всім вітання. Сьогодні 13 жовтня. Вже пішов другий рік і перший місяць, як я проводжу, як кажуть, веду свій якийсь такий власний проект по поводу викривання роботи підпільних казино. От, і під час проекту задумувалася така ситуація, що просто викриється діяльність підпільних казино, в бюджет країни направиться по 72 мільйони гривень несплачених податків бо тому що ліцензія на роботу казино коштує 72 мільйони гривень. Плюс податки, плюс там несплата за обіг іноземної валюти. А так як в проєкті участвує два підпільних казино, одне типу повністю скрите, а друге це біліонарій, яке вже з нового року працює офіційно, але там того року ви можете подивитися, що воно, це казино не мало ліцензії, але працювало цілий рік, тобто не сплативши ні податків, ні 72 мільйони гривень в бюджет країни. От. Ну і там в їхній оцій структурі є ще підпільне казино, яке вже другий рік не платить ні податків, ні за ліцензію. І так як я звертався в правоохоронні інстанції, фактично вже всі за от цей рік, який пройшов, я звернувся порядка більше 20 правоохоронних інстанцій. Це буквально десь майже з львівськими райвідділами 6 райвідділів, плюс головні управління, плюс ДБР, НАБУ, БЕП, СБУ, і, там, прокуратура, міські прокуратури, генеральні прокуратури, СБУ центральне. Зараз тут підключилося СБУ обласне Києва, міська прокуратура вже по якому кругу співпрацює з обласним СБУ. Тобто кількість учасників цього проекту кожен раз збільшується і збільшується. Тобто, виходить, куди би я не звертався, знаходяться учасники проекту, які, наприклад, зазначають, хочуть виділитися, тобто замість пройти законні, якби зробити законні правомірні дії згідно 214, 216 статті КПК України, тобто порушити справу, провести її згідно закону про запобігання корупції, який надає більше повноваження кожній з організацій, щоб доцільно розслідувати дані факти, щоб посприяти бюджету країни в такий складний час, в час війни, в економічний складний час, повернути в бюджет країни оці зазначені кошти на декілька сотень мільйонів гривень.
От. Але дані учасники поки що, куди би я не звертався, вони поки що не намірені, ну, не знайшов, як кажуть, достойних мужиків, які працюють на відповідних посадах, куди я звертаюся, щоб сприяти державі, а сприяють поки що своїм, як кажуть, кишеням. Тобто поки що слідство не набрало якогось законного, як кажуть, русла, тому що все-таки за чуть більше, ніж через півроку зобов'язав порушити кримінальні справи, але дві кримінальні справи, але справи підроблені витяги, тому що згідно ухвалою і згідно самою фактами, де знаходяться адресами, в витягах не зазначено. Є два витяги по одній тій самій події, але якщо ви прочитаєте витяги і поймете, що таке враження, що зовсім про інші події в різних кінцях міста зазначено, тобто свідомо приховано адреси не зазначено, слідство не ведеться вже більше, ніж півроку, просто витяги мені дали, тобто, типа, на, тримай, тішся, типа, і на тому поки якби закінчено. Тобто дають змогу далі працювати тим підпільним казино. От. І так як я в процесі, я ж не думав, що щоб викрити злочин економічний, особливо для блага країни, потрібно вивчити дуже багато юриспруденції. І так як мені зазначають там деякі от організації, звертаєшся, подаєш повідомлення про злочин, тобі кажуть, там має бути короткий зміст, бо тому що дуже довгий зміст, дуже багато зазначень, а нема настільки компетентних працівників, які би по тому довгому змісту змогли зрозуміти, про що йдеться. Тобто їм треба короткий виклад, хоч подія, я зазначаю, там почти рік річної, ну, рік тягнеться, багато учасників, що неможливо в короткий зміст. Ну, їм треба короткий зміст, тому що люди трошки не дуже досвідчені, виходить, там сидять і вони по довгому змісту не розуміють. Так само зазначають, буває, от як можете прослідкувати в попередніх відео, якщо приходжу там чи в апеляційний суд, до голови суду, до там секретаря, голови суду, до керівництва апеляційного суду, до другої, в інші інстанції звертаєшся, говорить, там шапку не так написав, там ще щось не так написав, тому повертають. Тому, тобто, тих чиновників, горе-чиновників, так званих, я називаю, ну це більше як згідно статті 111 Кримінального кодексу, це зрадники країни, які, використовуючи службове становище, вони не на благо країни діють, а на своє власне. І тому так зазначають, що повертають скаргу, бо тому що їх зміст не цікавить про суть, про злочин на сотні мільйонів гривень, а їх більше цікавить, що шапка не так написана, там, чи зміст дуже довгий. Там, ну, знаходять різні такі маніпуляції, із-за чого вони умудряються не зазначити, не внести в ЄРДР, не надати витяг мені, не вести справу по закону, а відхилити свідомо, бо тому що в них певна є вказівка, є певна зацікавленість, і тому відбуваються такі моменти. То СБУ навіть умудряється писати, що, ну, це теж не їхнього відомства справа, там ДБР, то взагалі там зухвали контора Шарашкіна така, що вони взагалі все нічого не рахують, бо тому що, ну, от вони так рішили і все. Вони нічого не вважають, вони свої думки мені висловлюють і їм так підходить. Хоча це все фіксується, документи збираються і буде це передавати в вищі правоохоронні інстанції, там, світові інстанції, в європейські в процесі. Просто, як гласить закон, треба пройти спочатку всі установи, напевно, виходить, з держави, тому що, ну, і не хотілося б, як кажуть, сор з дому виносити, хотілося б якось дати можливість тим установам не виносити на рівень міжнародний, наскільки вони позорно себе ведуть, бо тому що закон про запобігання корупції винесений на міжнародний рівень, він узаконений, тобто тому що вони зобов'язались його виконувати. Так само про перешкоджання журналістській діяльності закон, він теж гласить, що коли журналіст веде розслідування по поводу викривання такої от різних питань, особливо є кримінальні справи вже відкриті, а тут тим більше державного рівня на таку суму, йому не мають права перешкоджати, не мають права вилучати засоби, якими він оперує, щоб викрити ті злочини, там, де є матеріали по злочинах. От, ну, бо в мене за цей рік два телефони вже віджали, третій ледве я, як кажуть, відбив. От, матеріалами справи по суті. Тому відбувається таке зухвальство, воно продовжується, але тут ще такі, там цього тижня вийшло таке специфічне зухвальство. Тобто я і крім того, що був голови апеляційного суда, я з ним розмовляв десь 1,5 години, і Головачов Ярослав, він направив мене до начальника слідства міста Києва. З ним я на слідуючий день поговорив, це було прошлої п'ятниці, ні, в четвер було, і я подав повідомлення про злочин, зазначив певні всі події, хто що, як мені сприяв, не сприяв, як це відбувалося. Пройшло вже, закінчується другий тиждень, як я в начальника слідства міста був, ніяких дій нема, реагувань нема. От, Тому Головачов Ярослав, він до мене, виходить, якось, або вони потім узгодили питання, чому після дзвінка Ярослава мене прийняли, а потім якби пообіцяли згідно закону все провести, а потім от пішов такий зухвалий ігнор. Тобто, або вже пішло в них согласування узгоджене, бо тому що якщо б Ярослав Головачов ще весною відповів мені згідно закону на мої подання, які я давав, там скарги, повідомлення про злочин, передавав через секретаря йому особисто в руки, то вже би нічого такого не було, розслідування було би давно закінчене і кошти були би направлені в бюджет країни. Але так як все-таки Головачов зацікавлена особа по даному факту покривання злочину і його напарник, з яким я теж розмовляв, начальник, голова апарату, то тому і ніяких толком дій не відбувається. От. А ще є один такий цікавий казус. Я паралельно подав САП, тобто спеціалізована антикорупційна прокуратура. І якби, як кажуть, людей питаю, ви ж розумієте, що таке спеціалізована антикорупційна прокуратура? Якщо слово антикорупційна в даній назві, це не означає, що вона займається корупцією, виявляється. Бо тому що мені тут відписки на суді, в Вищому антикорупційному суді дали, що типа я не, як кажуть, не по темі звертаюсь, бо тому що вони до них як таково не відносяться, бо тому що слідство вони не ведуть, а то, що я зазначив учасників по покриванню от корупції, там і суддів, і прокурорів, і СБУшників, і ДБР, і БЕП, і НАБУ, то вони, прокуратура тим займатися не буде, тому мені якби дали путіву карту, куди би я міг собі звернутися. Тобто вони не намірені як зацікавлені особи для блага країни оце все подавати в певні правоохоронні органи для розслідування, а мені намікають, що я можу собі туди піти, тобто, а до них я звернувся якось не по адресу. І це все вони зазначили, умудрились зазначити Вищий антикорупційний суд, куди я подав по 303 скаргу, щоб суд зобов'язав їх все-таки порушити кримінальну справу і призначити розслідування. От. І коли вони написали, от САП написала дві особи, якісь там себе назвали якимись модними назвами, але без печаті, без підпису в справу долучені оці їхні відписки, тобто відповідати як такого, виходить, ніхто не буде. І під час розгляду я викладав оцей розгляд в відеопротоколах своїх, теж можете на YouTube каналі подивитися. Зазначено, що я зазначив судді, що до уваги не беріть в ніякому разі оці відписки, бо тому що ці відписки, вони, типа, виходить, вже себе якби дискредитували ці особи, бо тому що вони, ну, зуміли порушити 214 статтю як мінімум, вони не порушили кримінальну справу. Мене ні разу за 2 тижні ніхто не повідомив, чому відхилено мої повідомлення про злочин на дані суми зазначені, на дані події, чому слідство ні в якому виді взагалі не ведеться. Мені відповідів ніхто не надав, але зато в суд до справи долучені їхні відписки, що вони щось там не рахують. Тобто якісь там особи САП ну, написали свої якісь власні думки, керуючись там непонятно чим, але ігноруючи закон про запобігання корупції, ігноруючи 214, 216 статті КПК України. Тобто вони просто вказали, що вони щось там не рахують. Тому слідство вести не будуть, а суддя проігнорувала ці всі факти, які я зазначав, так як я зазначив, що згідно от даних фактів, які підтверджують зацікавленість в стінах САП даних осіб, щоб вона ніякому разі не брала до уваги, а відкрила кримінальне провадження, зобов'язала відкрити кримінальне провадження, щоб розслідувати факти даних осіб, що вони сміють від імені САП говорити, що спеціалізована антикорупційна прокуратура не буде нічого розслідувати, бо тому що вони так собі вважають. Тобто замість якби представником від держави мала би бути зацікавлена прокуратура для того, щоб повернути сотні мільйонів гривень в бюджет країни, то вони наоборот написали, що їм не цікаво бути на суді і вони щось там не вважають. Тобто прокуратура проігнорувала дані от мої такі зазначення, і суддя це все фактично взяла до уваги, але не взяла до уваги, наоборот, і відхилила моє зазначення, щоб зобов'язати САП чиновників провести все-таки, зазначити слідство, завести кримінальну справу і щоб було адекватне розслідування, тобто, щоб долучилась антикорупційна прокуратура, долучилась до того, щоб змогли повернути в бюджет країни сотні мільйонів гривень. Тобто суддя таким чином також підтвердила свою зацікавленість, що вона собі, типа, якби, получається, схиляється до того, що говорить в САП, а не до того, що я зазначаю, що от, бо тому що я зазначаю, що в мене є інсайдерська інформація, що підпільне одне казино працює, друге ще розслідування ніякого зовсім не відбувалося, і Ніхто не заперечує, типу, куди би я не писав, БЕБ, ДБР, НАБУ, СБУ, ніхто не каже, що нема, ну, я не правий. Просто зазначають, що щось там не вважають, свої думки. І в судах, Вищий антикорупційний суд, так звані судді, себе зухвало ведучи, мені там зазначають, що от в мене є 10 хвилин висказатися. Коли я починаю наполегливо доводити, що корупційні дії зі сторони САП, то мені, наоборот, замість вислухати мене уважніше і адекватно прослухати ті факти, які я зазначаю, мені, наоборот, встановлюють ліміт, як на футболі, і зазначають, що обмежують в часі. Тобто йдуть такі зухвалі дії вже комплексно, тобто появляються, получаються, нові учасники даного слідства мого, тобто експерименту, скільки ж того проекту, скільки, тобто не зупиняючись, долучаються правоохоронні оці слуги, чиновники, які, не стидаючись, зухвало сміють по вказівках чиїх чи по своїй волі порушувати закони. І саме смішне було теж, наприклад, в той момент, що суддя під час судового розгляду, так звана суддя, бо тому що теж повноважень ніхто не вказав, вона себе просто зухвало ведучи, зрозуміло, що це суддя не може так зухвало вести, ну, якась жіночка, я називаю, мантії. От. І вона вийшла на менше, ніж хвилину, повернулась, тому що навіть в нарадчу кімнату за такий короткий термін, ну, ніяк би не могла дойти. Повернулася і сказала, що вона щось собі вважає, що вона згідна з працівниками САП, які дали заперечення, і тому не підтримує моє подання, а підтримує їхнє заперечення. І тому вона видала ухвалу, а ухвала видала аж годину цілу я чекав, і зазначено сім слів, сім слів в цій ухвалі, які зазначено, що зараз навіть можна показати це, прочитати: відмовити у задоволенні скарги на бездіяльність уповноваженої особи САП. Тобто оце сім слів, це вся ухвала, яка повний текст буде через 5 днів. А на подання апеляції мені дано теж 5 днів, тобто дана оця ЛМ Федорак, так звана суддя, вона взяла собі такий тайм-аут, щоб за 5 днів я подав апеляцію, а вона подасть мені в кінці того терміну повну ухвалу, знаючи, хочучи, напевно, знати, який в мене там виходить зміст тої ухвали, ну, подання, щоб вона собі по ухвалі підстрахувалась, бо тому що от з такої от ухвали, з семи тих слів, якось Апеляцію подати досить так не дуже комфортно, не знаючи, що ж вона там зазначила. От. І вона собі отакий маневр лишила для прикриття свого заду, як кажуть, щоб, ну, бо підпису тут на ухвалі не поставила, там якісь штампи. От. І тому от ці учасники оцього шоу, типу, так званого, це вже по-другому не назвеш, вони все такі, типу, більш значиміші, більш зухваліші. І кажу, от коли думаєш, що ти звертаєшся в САП, це спеціалізована антикорупційна прокуратура, то це просто назва тільки, а що воно корупцією займається, це, оказується, я трошки не по адресу прийшов. Вищий антикорупційний суд теж трошки я не по адресу, це просто, ну, собі сидять особи, які в халатах таких чорних, які просто прикривають от такі от варіанти, от такі структури, наприклад, як підпільні казино, і їм особливо не хвилює там бюджет то попаде, не бюджет. Вони все рівно свої зарплати мають, а звідки в бюджет ті гроші попадають, їм особливо не цікаво. А це вже як додатковий, напевно, як підзаробіток, тому їм не дуже цікаво, що там як вийде. От, так що дані факти поки що от оприлюднюємо от в такому ракурсі, а там побачимо, як воно буде то все проходити далі, і обов'язково будемо висвітлювати, зазначати. Так що, бо тому що моїх колег, якими я проводжу дане слідство, також переслідують, але ми все рівно будемо триматися і будемо висвітлювати дані події обов'язково, і будемо намагатися, щоб в тому проєкті всі учасники були покарані, і особливо покарані згідно статті 111, це як зрадники батьківщини, які не сприяють бюджету країни, батьківщині, не сприяють нам, хто викриває такі події, а сприяють своїй кишені, тому вони по-любому мають пройти по статті «Зрадники батьківщини», як би вони цього не намагалися заперечити. Тому всім щасливо, до нових включень, будемо обов'язково оприлюднювати подальші події, які відбуваються в тому от так званому ток-шоу. Всім щасливо!